Всім привіт! З вами Станіслав, і це юбілейне 50-те відео на цьому каналі. І присвячено воно буде цифрам, хайпу і впливу аудиторії на автора. Сьогоднішнім бекграундом, спонсором футажа в цьому відео буде ось цей концепт взуття, який я нещодавно дропнув. Він знову завірусився, він знову захайпів, людям подобається. До мене вже звернулись дуже впливові люди зі світу фешена і всякого такого. Так що подивимось, до чого нас це приведе. От, попередній такого плану капець, ми знаємо, до чого мене привів. До спілкування з Джулією Фокс, до найпопулярнішого посту про взуття і взагалі одного з найпопулярніших постів на сторінці HypeBeast. Можете самі піти і порахувати. От середні пости 4000. Це ми зараз до цифр переходимо. 2, 12, 3, 7. І тут у нас 68. Тобто охоплення аудиторії сукупне з цих всіх публікацій, з хайпбістрів, з Hype Snob Society, з усіх цих пабліків, мільйонників і так далі, вимірюється десятками мільйонів. До чого я це кажу? Може здатися, що я флексю, і, можливо, це в якійсь мірі так і є, але реакція аудиторії дуже впливає на автора. Тобто, по суті, перед автором є два стільці. Тобто робити щось, що автор хоче прямо зараз, і те, як він бачить. І другий стілець, де він може робити щось дуже легке і отримувати від цього просто шалений фідбек. Шалений фідбек, і на цю думку наткнули, навели мене ви, мої любі, дорогі підписники. Вас вже понад 1100 з чимось на цьому каналі. І це відео, воно присвячене вам, і ці цифри 1000 – це перший milestone, до якого ми разом з вами прийшли десь за 3 чи 4 місяці.
Дякую, що підписуєтесь. Підписуйтесь прямо зараз теж, ставте вподобайку, ставте лайк. Трошки я поговорю в цьому відео також про канал і про його майбутнє, і про його розвиток. Це вже буде друге таке відео на каналі. І ось, це ви мене наштовхнули на цю думку, тому що останнє відео, крайнє відео на цьому каналі, воно кудись попало, якось завірусилось, я витратив на нього 0 калорій, просто записав, воно 6 хвилин іде, я там нічого не робив, просто розказав, що там буде, і у цього відео там 3 з чимось тисяч переглядів, мені пишуть коментарі і так далі. І в противагу цьому є відео там під 40 хвилин, де я розбираю технічні рішення, де я розбираю художні рішення, практику, роботу з клієнтом, що я як робив, готую це все, пишу сценарій, і там 200 переглядів. Ви розумієте, до чого я веду, правильно? Тобто, і в коментарях мені багато людей пишуть, що це таке, давай ось те, ось це. І, ну, ви просто дивіться, коли така шалена реакція на щось отаке, то автор, він буде робити щось таке. Тому все в ваших руках. Тобто аудиторія цього каналу вирішує, куди він рухається, і канал насправді зараз знаходиться в стадії пошуку формату. Тобто я пробую різні штуки. Тобто тут немає якогось сталого формату, я пробую і таке, я пробую і таке, я розказую про це, я розказую про це, поки я не знайду цей формат. Я не певний, що я його колись знайду, тому що я така от людина, я дуже стабільна в тому, що я буду щось робити, але мені набридає однакові речі. Так що я шукаю формат, ми разом з вами в цій подорожі, і ви можете впливати на цей пошук формату. Так що пишіть коментарі, що вам нравиться, що вам не нравиться. Я всі коментарі читаю, я на всі коментарі відповідаю, майже на всі. От, і давайте кажіть, що ви хочете. І я теж дивлюсь якісь штуки, і я дивлюсь якісь відео, як робити відео на Ютубі. І у мене є плани до розвитку каналу цього. Вони будуть потребувати інвестиції, тобто треба буде купляти камеру, хороший мікрофон, оце все-все-все, ви це знаєте.
Але на це треба витрачати гроші. От, а канал мені не приносить грошей. Я тільки витрачаю час, все це роблю, щоб був якийсь контент, щоб була якась користь. Так що, поки він грошей не приносить, то я свої гроші, які я заробляю, коли працюю за гроші, витрачаючи свій час, я ці гроші доначу, а потім, коли канал почне приносити гроші, я на ці гроші куплю мікрофон, оце камеру, почну робити оцей весь монтаж, все, що всі так люблять, але зараз мене це робить харить, я це робити не вмію, і слухайте, ну, реально, полним-полно каналів, де є монтаж, де є вебка. От. До речі, Face Reveal на 10 тисяч підписників буде, чи на 100 тисяч. Напишіть в коментарях, коли Face Reveal робити. От. Люди люблять дивитись на обличчя. Я дивився відео на Ютубі, як робити краще відео на Ютубі. Так що от, коментатори, які мені пишуть, що я маю краще робити відео на Ютубі, батя, я стараюсь. Я стараюсь. Я подивився відео, як робити краще, треба знімати своє обличчя. Так кажуть на Ютубі. Так що я буду знімати своє обличчя, ви будете дивитись на моє обличчя, поки я розмовляю, і це дуже цікаво. Тобто людям це подобається більше, ніж дивитись на щось рандомне, що відбувається на екрані. Але це в майбутньому. Ось, що ще в майбутньому на цьому каналі? Це інтерв'ю і подкасти з 3D-художниками. Я вже, ну, з українськими. Тобто, хочу розмовляти і популяризувати українських 3D-артистів. От, якщо ви такий нормальний 3D-артист, критерії два, дуже прості. Ви можете написати в коментах чи в лічку, будь-де, це не важко. У вас має бути класний став, ну, ви маєте робити щось прикольне, або у вас має бути велика аудиторія, або поєднання цих двох критеріїв в різних пропорціях. Там можете робити щось прикольне, і у вас багата аудиторія. В общем, ви зрозуміли. Пишіть мені, поспілкуємось і запишемо інтерв'ю, такий подкаст. Мене цікавлять люди, які не роблять те, що роблю я, не роблять те, як роблю я. Тобто вам не потрібно працювати в блендері чи робити взуття. Ви можете працювати в Cinema і робити анімацію, ви можете працювати в Unreal Engine. Це буде цікаво, ми порівняємо, ну, як ми працюємо, підходи, і це буде цікаво для аудиторії. Так що такий у мене план є, вже є люди, є вже waitlist, є черга.
Так що, ну, знаєте, у нас таке життя, такі новини весь час, то там так бабахне, то тут так бабахне, ви все знаєте. В общем, хочеться принести трошки радості відосами, а не цього мрачного настрою. Так що люди вже є, будемо спілкуватись, робити такі інтерв'ю. Далі будуть туторіали про моделінг. Я не люблю моделінг, але YouTube аналітика каже, що я маю робити відео про моделінг, тому що люди хочуть моделінг. Так що буде щось про моделінг, от, а далі все як ляже. Ви просто пишіть, що ви хочете, і я зроблю. Я зроблю те, що я хочу в рамках те, що ви хочете. Розумієте? Щось я ще хотів розказати. Ну, так само, да, що я про хайпові кросовки говорив. Я зробив кросовок, ну, бешеный хайп. Бешеный хайп. Бешеный хайп. Ну, заходимо, HYPEBEAST. Ukrainian artist has made pair. Всі в світі дивляться, всі в світі знають, всі пишуть. Kanye West мені пише, каже: "Блін, ну дуже круто, Стас. Представляю Україну в світі". І, ну, ви мене змушуєте робити мене отакі от довгі капці. Мені те й самому подобається. Я можу зробити красиво те, що мені подобається. Але бачите, от аудиторія реагує, автор робить. Так що дякую. Дякую всім за коментарі, дякую за 1000 з чимось підписників. У мене дислексія. Може, щось я і сумбурно кажу, але слухайте, я така людина, в общем, когось це може розважати, когось це може нервувати. Це не головне. Головне, що у моїх відео завжди переслідуються три цілі. Перша — це навчити чомусь. Друга — це мотивувати або надихнути. І третя — це розважити. Якщо відео робить щось з цих трьох речей в будь-якому співвідношенні, то це для мене успіх. Якщо ви щось збагнули, якщо ви щось захотіли зробити, якщо вам було що послухати на фоні, то моя місія виконана. Так що всім дякую, донатьте на ЗСУ, переживемо цю зиму, розпетляємо весь цей кал, і вже навесні буде F-16, все буде нормально, тримайтеся, пийте вітаміни, бо зараз сонце не буде, буде грустно, але ви не сумуйте. Вперед, вперед! Всіх люблю, всіх дякую, лайк, підписка, до нових зустрічей.